Всім привіт! Це мій друг грає у, ви вже знаєте, яку гру. Тому, будь ласка, підтримайте його і поставте вподобайку та лайк, щоб він більше не програвав. Його це дуже порадує, да?
Да.
Йому буде дуже приємно, і мені буде приємно.
Ми скоро назбираємо на нового гравця, який вийшов недавно. Буде прикольно. Ну, він сильний. Якщо піддамажить, то він сильний. Ну, не скажу, що поганий, але і не хороший.
Тому, якщо вам потрібні якісь запитання по цій грі, чи ви хочете подумати, якого гравця хочете наступного взяти, на кого хочете купити, то краще питайте у цього професіонала. Обіцяю, він поганого не покаже.
Так. О. Нова катка зараз буде. Ну, ми на кому хочете? Ну, давайте, в принципі, на бій.
Давай. А в наступній серії, а в цієї серії в коментарях напишете, якого гравця йому обирати далі. Щоб ми розуміли, кого ви хочете побачити, чи хочете ви цього персонажа, чи ні. Тому ви, будь ласка, напишіть в коментарях. І тому зараз ми не починаємо грати. Нам буде дуже приємно, коли ви почнете мені ставити вподобаєчку, підписочку і все інше.
Але ми вже починаємо катку і ми йдемо повноцінно, впевнено, з одною банкою.
Так.
Не попадаємо, але
Але ми стараємось.
Так.
Ми дуже стараємось, бо мій друг хоче собі якогось нового персонажа, так?
Так. Щось іде не по плану, тоді ми уходимо від неї. Ідемо битися з ловним з чотирьома банками. Один.